Мала айфона, та то не біда, а ну всі на вулицю разом гайда. Ми всі за здоровий спосіб життя, бо фітнес зарядка — це справжня краса. Тепер у тіктоці я вже не сиджу, а з друзями я до спортзалу ходжу. Тепер виглядаю як справжня модель. Здоров'я — це сила, ми друзі тепер.
Вас вітає команда
«Мрія» Зносицького ліцею Немовицької сільської ради.
Ми молоді, енергійні,
завзяті. Ми можемо труднощі всі подолати.
Наш вибір — здоров'я,
бо це є життя. Здоров'я — це сенс людського буття.
Ми рішучі, сміливі, цілеспрямовані
кмітливі,
та завжди рухливі.
Ми молодь, яка обирає здоров'я. У нас є знання,
і це наша зброя.
Стихійні лиха, пандемія руйнують життя людей, але величезної шкоди люди завдають самі собі, забуваючи про своє здоров'я, обираючи неправильний спосіб життя.
Ми втомилися просто спостерігати, як наша нація стає вразливішою, а тривалість життя скорочується. І ми хочемо заявити:
Здорова нація — основа майбуття квітучого, щасливого життя!
Ти мрієш про щасливе життя? Та запам'ятай, щастя без здоров'я нема.
Бути здоровим — це не гра. В здоров'ї сила, доброта.
Тож давайте дійдемо згоди, розберемо всі за і проти.
Здоров'я — це спорт, цікаве дозвілля,
а також туризм і чисте довкілля.
Робіть ранкову зарядку.
Алкоголь не вживайте.
Психотропні речовини не споживайте.
Вірно харчуйтесь, не переїдайте.
Про відпочинок не забувайте.
Фізично працюйте, робіть фізкультуру.
Дбайте про гігієну і власну культуру.
Ми не палимо і бажання не маємо.
І до цього усього ми вас закликаємо.
Обрати шлях до здоров'я – це також обрати шлях безпечної та усвідомленої поведінки.
На жаль, діти дедалі більше проводять час в інтернеті.
Це простір для здобуття знань, підтримки та реалізації своїх здібностей.
Але не кожна дитина в Україні володіє достатнім рівнем знань щодо ризику у цифровому середовищі.
Ми закликаємо, будьте безпечні в інтернет-просторі.
Адже трапляються ситуації, коли доводиться йти групою.
Підкорятися їх рішенням, ризикувати своїм життям та здоров'ям.
Друже, веди себе впевнено, не бійся твердо сказати «стоп».
Насиллю.
Челенджам, які загрожують життю.
Приниженню.
Расистським закликам.
Залякуванням.
Переслідуванням.
Стоп! І завжди думай про наслідки своїх вчинків.
І вже сьогодні ставай краще, ставай сильніше.
Мотивуй себе до позитивних змін.
Працюй над собою щодня.
Здобувай впевненість у собі.
Наближайся до своїх мрій, здійсни їх.
Бо мріяти – це так важливо.
Мріяти не шкідливо, мріяти так важливо, все в житті можливо. Мрії призводять до дії, випробовують, вчать терпінню. Та якщо дуже щиро віриш, потім втілюється у життя. Мріяти не шкідливо, про найкраще та особливе. Налаштуватись важливо нам до неможливого сприйняття. Вони будуть казати, що тут нічого не вдієш, нічого не зможеш, нічого не вдієш, нічого не зможеш, нікого не знаєш, нічого не знаєш. Що врешті-решт це все підведе, впадеш, не підведешся. Та не варто їх слухати, бо особисто вирішуєш. І в рішеннях своїх мрію навряд чи підведеш ти. Тож починай діяти. Не припиняй вірити. Здійсни мрію! Так саме ти.
Сьогодні переплелися мрії багатьох поколінь українців про свободу і незалежність, їхнє прагнення вільно жити і бути господарем у власній суверенній державі.
Адже, на жаль, війна вірвалася на нашу землю та безжалісно забирає життя та здоров'я найкращих людей нашої батьківщини. Та ми, українці, сильна і нескорена нація. Спокон віків ми славили своєю відвагою, силою та згуртованістю у найважчі часи.
І від нас залежатиме, яким буде майбутнє України завтра.
Сьогодні саме час довести свою згуртованість.
Сьогодні саме час зберігати спокій та по можливості залишатися вдома.
Сьогодні саме час не піддаватися паніці та не поширювати фейкову інформацію.
Сьогодні саме час підтримати українську армію, яка працює на нашу безпеку та оборону.
Сьогодні саме час сказати ні згубним звичкам.
Бо ми не просто молодь, а найкращий цвіт української нації.
Головне залишатися українцями, мислити по-українськи, бо українці сильна нація, невмируща і незнищена.
І ніяким вірусам та шкідникам її не вбити.
І
Ми обираємо щасливе та здорове життя в нашій країні.